Я маю усього 10 доларів на депозиті і 24 години. Чи получиться мені розігнати свій депозит? В якості експерименту я візьму 10 доларів і покажу, чи можливо розігнати депозит за такий короткий проміжок часу. Чи я просто все злию і прийдеться йти на завод. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на канал і поставте ваш лайк. А за найкращий коментар до цього відео я дарую 10 баксів. Усі деталі в моєму телеграм-каналі. Що я буду робити? Я закину 10 доларів на біржу і буду пробувати розганяти депозит. Я буду торгувати на ф'ючерсах на біржі BingX з 10-15 плечем. Для тих, хто не знає, що таке фючерси, поясню. Ф'ючерсний контракт – стандартний документ, який засвідчує зобов'язання придбати базовий актив у визначений час та на визначених умовах у майбутньому з фіксацією цін на момент виконання зобов'язань сторонами контракту. Якщо говорити коротко, то це стандартна базова гра на рівень ціни. Ви не володієте активом, а лише прогнозуєте його ріст чи падіння. І якщо ви праві, ви заробляєте. Якщо не праві, йдете на завод закривати борги, паралельно харчуючись мівіною. Хто їв мівіну, ставить лайк. Одразу скажу, що я не професійний трейдер і не претендую на якісь круті результати. Однак у своєму експерименті я притримуватимусь базових речей, таких як money і ризик менеджмент. Тобто я буду торгувати, притримуючись конкретних правил і контролюючи свої ризики. Також для простоти експерименту я буду торгувати на простій біржі, не використовуючи ніяких торгових терміналів, хоча я можу це робити. Це потрібно, щоб вам було простіше це все сприймати і було цікаво дивитися. Як я планую заробити великі статки, маючи всього 24 години? По-перше, я торгуватиму строго по стратегії. По-друге, я буду притримуватись базових правил, таких як money та ризик менеджмент, щоб не злитись одразу. В іншому випадку мій експеримент може закінчитись дуже швидко і прийдеться, не дочекавшись доби, вже збирати речі на омріяний завод. Пошук стратегії. Щоб притриматись аж цілих 24 години, я перерив інтернет у пошуках стратегії і знайшов, на мою думку, ту, яка буде відпрацьовувати нормально. Ця стратегія називається пробій рівня. Для тих, хто не знає, що це за стратегія, знову прийдеться пояснити. Стратегія пробою використовується в торгівлі з ключових рівнів підтримки та опору. Суть стратегії пробою рівня полягає в тому, щоб спіймати рух ціни в момент, коли вона перетинає певні ключові рівні. Наглядно це виглядає ось так. Більшість трейдерів торгують з використанням стоп-лосів, і зазвичай вони ховають їх за рівні супротиву або підтримки. І коли їх накопичується дуже багато, тобто утворюється ліквідність, ринок може просто піти туди і забрати всі ваші гроші. І ми, будучи такі розумні, йдемо разом за ринком і забираємо гроші у простих смертних. А ще я буду з кожної такої угоди втрачати не більше 50 центів, а заробіток мій буде від 1,5 долари до 3, що у 3-6 разів більше від моїх втрат. Я поповнив баланс на 10 баксів і почав свій торговий день. Побажайте мені удачі. Для початку я почав фільтрувати для себе сетапи, які підходили для моєї стратегії. Це підбір усіх монеток, як активних, так і ні, В яких є оці рівні, оця стратегія, про яку я говорив. Залиште ваші коментарі, як ви думаєте, я злию депозит чи не злию, і скільки я взагалі зароблю. Ей, але наперед не перемотувати. Перша ситуація, яка в мене була по монеті Saga. Відкривав угоду я перша на 150 доларів. Відкрив я першу угоду 42 центи, 72 центи, і я швидко закриваю свою угоду, щоб зафіксувати цей перший імпульс. За свою першу угоду я заробив плюс 37 центів. До речі, це доволі непогано, оскільки це аж 4% до мого депозиту. Початок доволі непоганий, лишилось шукати такі самі ситуації. У мене була ситуація по монеті LUM, але я не встиг забрати майже відсоток руху і прийшлось чекати ще якоїсь ситуації. Оскільки я не встиг зайти в пробій цього рівня, я вирішив зайти в ретест цього пробою. Я планував забрати аж цілих 2% з цієї угоди. З самого початку рух не йшов, ми просто стояли на місці. Я виставив свій take profit і stop loss. Перший імпульс пішов на 26-25 центів, що майже 2% до мого депозиту, але я вирішив чекати далі, як буде розвиватися рух. Ціна стояла на місці і ніяк не хотіла розвиватися. Вже я почав заходити в невеличкий мінус і думав, може, закривати угоду зараз і не чекати, щоб вона доходила до стоп-лосу, але вирішив все-таки дочекати до кінця. Далі я бачу, що імпульс трошки пішов в мою сторону, але я вирішив не чекати і закрити угоду так, як є, бо мені здалося, що далі ми не підемо. Що я, власне, і зробив, і закрив цю угоду в невеликий плюс. Враховуючи комісії, я заробив на цій угоді всього-навсього 3 центи. Наступна угода в мене була по монеті Popcat. Але я зробив, друзі, одну ключову помилку. Я хотів виставити лімітку і випадково відкрив угоду не там, де треба. Мені лімітка просто не поставилась і автоматично зайшла в угоду. Одним словом, я трохи натупив. Я вирішую закритись, бо оскільки це неправильна угода, і я хотів її закрити просто аби закрити. Але я втратив аж цілих 18 центів з цієї угоди. Це половина з того, що я заробив. Старайтесь бути уважним, а не таким, як я. Але такі помилки є базою, тому не страшно. Рухаємося далі. Коли пробили цей рівень, я знову на відкаті невеличкому вирішив зайти в угоду. Але вже по ринку, не виставляючи ніяких ліміток. Ось я зайшов в угоду, пішов імпульс. Я вирішив ще трішки почекати. Якщо буде мінус 30 чи 50 центів, я просто закриюсь по стоп-лосу вручну. Я чекаю якогось імпульсу, і якщо він буде, я просто закрию цю угоду. Плюс долар, і я, не очікуючи якогось імпульсу далі, закриваю угоду так, як є. І з цієї угоди я заробив 75 центів, що майже 7% до мого депозиту. І у загальному у мене плюс 10%, і це всього-навсього за декілька угод. Наступна угода в мене була знову по інструменту LUM. Я вирішив зайти в пробій рівня, оскільки тут появився невеликий сетап на вхід. І знову відкриваю з 10-м плечем, дивлюся, як розвивається рух, мінус 14 центів. Якщо буде мінус, то я закриюсь по стоп-лосу, так як планував. Одразу собі виставляю невеликий take Profit, якщо буде різкий проскок, я міг закрити угоду швидко, і виставляю свій стоп-лосс. Все, що мені залишається, це просто чекати, куди піде ціна. З початком руху імпульсу я потихеньку посував свій стоп-лосс і чекав далі, як буде розвиватися рух. Не бачачи сильного розвитку подій, я вирішив просто закритися, поставити свій стоп-лосс в безубиток, щоб в разі чого, якщо мене відстрелить назад, я просто не втрачав з угоди. В моменті мені показало плюс 30 центів, але, на жаль, пішов дуже швидкий відкат, і мене просто закрило по безубитку. Але, враховуючи комісії, я втратив 13 центів. Наступна моя угода була по монеті Нейрокто. Нейрокто, Нейрокто, не знаю, як це правильно. Це був дуже класний сетап. Монета була дуже сильно волатильна в цей день. Але ця угода получилась дуже веселою, і зараз побачите чому. Першим ділом я відкривав угоду занадто швидко, не доходячи до рівню. Я зайшов не в рівень, а трішки пізніше, і через це в мене вже було в моменті мінус 60 центів. Скажу прямо, ситуація вже получилась не дуже, бо я мав закриватись по стоп-лосу. Але оскільки я бачив, що монета на історії в попередніх таких же самих ситуаціях пробиває досить нормально, я вирішив пересиджувати все-таки ту угоду, але власне вам я не рекомендую так пересиджувати, бо ціна може просто розвернутися і вас просто ліквідне. Я вже, грубо кажучи, вийшов в мінус 40 центів. Далі я вирішую чекати, як буде розвиватись ситуація. Я маю то плюс, то мінус. Бачучи, як розвивається ситуація, я вирішую поставити take profit одразу, бо якщо буде різкий імпульс, то мене закриє в плюс. А далі відбувається таке: дуже різкий імпульс, і в моменті малює плюс 1 долар. Але я не встигаю вручну закрити цю угоду. І після цього різкий вкат на мінус долар. Але знову монетка відростає. Мої долоньки починають потіти все сильніше. І в цій ситуації я вже не знаю, що мені робити, чи фіксувати плюс, чи фіксувати мінус. Я приймаю рішення далі чекати. Характер монети такий, що вона ходить вкатами, тому і приходилось чекати. Монета топчеться на місці, і я вже думав закривати угоду як є, але відбувається дещо шалене. Просто шалений імпульс на пробій, я ледве встигаю його закрити. Основна логіка була в тому, що я почекав, поки піде основний рух, і його вже зафіксував. І з цієї угоди вийшло закрити плюс аж в цілих 2 долари. З розрахунком комісії на моєму балансі 12 доларів і 63 центи. На цьому мій перший торговий день закінчився, не було підходящих угод, і тому я вирішив відпочивати. Настав наступний день, і я вже був готовий знову заробляти на ринку. Наступна угода в мене була по монеті AXLink. Я вирішив зайти від ретесту вже пробитого рівня. Ми пробили цей рівень, його ретеснули, і я очікував, що буде далі імпульс після цього ретесту. Я відкрився не дуже грамотно, але я одразу виставив стоп-лосс. Не пройшло і декілька секунд, як пішов імпульс, і я швиденько закриваю угоду і забираю те, що дає мені ринок. І наступна монета, по якій я відкрив угоду, була монетка RIF. Як бачите, тут я вже виставляю собі торговий об'єм, на який я буду заходити, і я чекаю, поки ціна перетне оцю лінію. Як тільки вона перетинає, я відкриваю угоду, але мене трішки розмазує. Тому я закрився по стоп-лосу і отримав по факту системний стоп. Давайте перейдемо до самого цікавого.
Скільки я заробив за 24 години трейдингу. Ось так виглядають всі мої угоди, які я зробив. Також я показую угоди з торгового журналу, підробити результати якого нереально. В загальному я заробив 12 доларів і 48 центів. Не можу сказати, що це багато, це по суті чашка кави, але, як бачите, з такого депозиту було зроблено 25%, що непогано. З мінусів додам, що через біржу торгувати складно, через термінал набагато простіше контролювати угоди і об'єми торгівлі. Якщо вам подобається ця рубрика, будь ласка, обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки. В наступному відео я буду розганяти більший депозит за 24 години. А на цьому все. Якщо ви хочете продовження цієї рубрики, ставте ваш лайк і не забувайте коментар.